Євангеліє від Іоанна, розділ 4, тлумачення. У цьому розділі головними темами є живе джерело, яке дає Ісус, і поклоніння Богові в дусі та істині. Він містить дві важливі історії: розмову Ісуса із самарянкою та оздоровлення сина царедворця. Перша розмова Ісуса із самарянкою, вірші 1-42. Сюжет. Ісус проходить через Самарію та зупиняється біля криниці Якова. Самарянська жінка приходить по воду, і Ісус просить у неї напитися. Вона дивується, бо юдеї не спілкуються з самарянами. Ісус говорить про воду живу, яка дає вічне життя. Жінка спочатку думає, що це звичайна вода, але потім розуміє, що Ісус говорить про духовне життя. Ісус відкриває їй, що знає про її гріховне життя. Вона мала 5 чоловіків. Вона запитує про істинне поклоніння Богові, і Ісус каже: «Настає час, коли істинні поклонники вклонятимуться Отцеві в дусі та правді, бо таких поклонників хоче Отець». Івана 4:23. Жінка розуміє, що перед нею Месія, і розповідає про це людям у місті. Багато самарян увірували в Ісуса після її свідчення. Значення. Жива вода – це спасіння та Дух Святий, які дає Ісус. Вони приносять справжнє життя. Поклоніння в дусі та істині важливі не місця та релігійні традиції, а справжня віра та зв'язок з Богом. Євангеліє для всіх, не лише для юдеїв, а й для самарян та всіх народів. Друге. Оздоровлення сина царедворця. Вірші 43-54. Сюжет. Ісус іде до Галілеї, і царедворець з Капернаума просить його зцілити свого хворого сина. Ісус каже: «Якщо не побачите знамень, не увіруєте». Чоловік не вимагає знаку, а просто вірить Слову Ісуса. Коли він повертається додому, слуги повідомляють, що син видужав у той самий час, коли Ісус сказав: «Син твій живий». Царедворець і вся його сім'я повірили в Ісуса. Значення. Віра без видимих доказів. Чоловік повірив Слову Ісуса ще до того, як побачив результат. Сила Божого Слова. Ісус не мусив бути фізично присутнім, щоб зцілити хлопця. Поширення віри. Чудо привело до віри всю сім'ю царедворця. Основні уроки розділу 4. 1. Ісус – джерело живої води, яка дає справжнє життя. Другий Бог шукає поклонників у дусі та істині, а не просто релігійних обрядів. Третє Євангеліє для всіх. Ісус прийшов не лише до юдеїв, а й до всіх народів. Четверта. Віра в Слово Ісуса приносить благословення, навіть якщо ми не бачимо чуда одразу.
Висновок. Іоанн IV показує, що Ісус – Месія, який дає людям справжнє життя. Він ламає соціальні та релігійні бар'єри, відкриваючи шлях до Бога для всіх, хто вірує. Євангеліє від Іоанна, розділ 5, тлумачення. У цьому розділі Ісус зцілює хворого біля купальні Віфезда та проголошує свою єдність із Богом Отцем. Це викликає протистояння з релігійними лідерами, які звинувачують його в богохульстві. Перше зцілення розслабленого біля Віфезди, вірші 1-15. Сюжет. В Єрусалимі біля овечої брами була купальня Віфезда, де лежали хворі, бо вірили, що ангел час від часу збурює воду, і перший, хто зайде, зцілиться. Там був чоловік, який хворів 38 років. Ісус запитує його: «Чи хочеш бути здоровий?» Хворий нарікає, що немає людини, яка допомогла б йому зайти у воду. Ісус каже: «Встань, візьми ложе своє і ходи». Чоловік зцілюється і бере своє ложе. Це відбувається в суботу, і юдейські лідери засуджують Ісуса за порушення закону. Значення: Ісус – єдине джерело зцілення. Чоловік сподівався на воду, але його зцілив Ісус. Немає людини, він покладався на допомогу людей, але справжня допомога приходить від Бога. Віра та дія: він послухав слова Ісуса, хоча це здавалося неможливим. Субота та істинний спокій. Ісус показує, що справжній сенс суботи – це не просто обряд, а Боже милосердя та оновлення життя. Другий. Ісус заявляє про свою рівність з Богом. Вірші 16-30. Сюжет. Юдеї переслідують Ісуса за зцілення в суботу. Ісус відповідає: «Отець мій працює досі, і я працюю». Вони ще більше обурюються, бо Ісус не тільки порушив суботу, але називає Бога своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Ісус пояснює, що Він діє за волею Отця, а не самостійно, дає життя тим, хто вірує, має владу судити, і хто вірить у нього, матиме вічне життя. Настане час воскресіння мертвих, праведники воскреснуть для життя, а грішники для суду. Значення. Ісус – Син Божий. Він не просто пророк, а єдиний із Богом. Він має владу судити світ. Від нашої віри залежить наша вічність. Віра в Ісуса дає життя. Хто слухає Його, уже перейшов від смерті до життя. Третє свідчення про Ісуса, вірші 31-47. Сюжет. Ісус говорить, що про нього свідчать. Іван Хреститель вказав, що Ісус – Агнець Божий. Друге чудо, яке Він творить – доказ Його божественної сили. Третій – Отець, який послав Його. Четверте – Писання, зокрема Мойсей, які пророкували про нього. Але юдеї не приймають його, бо шукають людської слави, а не Божої істини.
Значення: люди часто відкидають істину, навіть коли вона очевидна. Писання свідчить про Ісуса, але без віри вони залишаються просто текстом. Більший суд чекає тих, хто знав істину, але відкинув її. Основні уроки розділу 5. 1. Ісус – джерело справжнього зцілення та життя. Другий. Він рівний Богові та має владу судити та дарувати життя. Третя. Віра важливіша за релігійні традиції. Юдеї трималися закону, але не пізнали Бога. Четверте, Писання вказують на Христа, але без віри вони не ведуть до спасіння. Висновок. Іоанн 5 розкриває, що Ісус не просто вчитель або пророк, Він Син Божий, який дає життя і судить світ. Він закликає до віри в Нього як у єдине джерело спасіння. Євангелія від Іоанна, розділ 6, тлумачення. Цей розділ містить дві важливі події – нагодування 5000 і Ісус як хліб життя. Він також показує, як багато людей, навіть учнів, відходять від Нього через складність Його вчення. Перше нагодування 5000, вірші 1-15. Сюжет. Велика юрба слідує за Ісусом, бо бачить Його чудеса. Ісус запитує Филипа, як нагодувати цих людей. Андрій знаходить хлопчика, який має 5 хлібів і 2 риби. Ісус дякує Богу, роздає їжу, і всі насичуються. Залишаються 12 кошиків хліба, символ достатку. Люди хочуть зробити Ісуса царем, але Він відходить. Значення: Ісус забезпечує потреби. Він може дати більше, ніж ми очікуємо. Віра мала значення, хлопчик віддав своє мале, а Ісус зробив велике. Царство Ісуса неземне, люди хотіли політичного царя, а Він приніс духовне спасіння. Другий. Ісус ходить по воді, вірші 16-21. Сюжет. Учні пливуть човном по Галілейському морю, піднімається буря. Вони бачать Ісуса, що йде по воді, і лякаються. Ісус каже: «Це я, не бійтеся». Коли Він заходить у човен, буря вщухає. Значення. Ісус має владу над природою, це підтвердження Його божественності. Він приходить у найтяжчий момент, учні були налякані, але Його присутність принесла мир. Довіра до Ісуса важливіша за страх. Третій. Ісус – хліб життя, вірші 22-59. Сюжет. Люди шукають Ісуса, бо хочуть ще одного чуда. Ісус каже: «Шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися». Він вчить: не хліб фізичний, а хліб небесний дає справжнє життя. «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, і хто вірує в мене, не буде спраглий ніколи». Івана 6:35.
Якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити крові Його, не матимете в собі життя. Івана 6:53. Багато людей не розуміють його слів і відходять. Значення: Ісус – справжня пожива, без нього немає вічного життя. Його слова символічні, говорять про духовну єдність з ним через віру і пізніше Євхаристію. Віра – це вибір, багато людей не можуть прийняти істину і відходять. Четверта реакція учнів, вірші 60-71. Сюжет. Багато учнів кажуть: «Жорстоке це слово, хто може його слухати?» Ісус відповідає, що лише ті, кого веде Отець, можуть прийти до нього. Багато учнів відходять. Ісус питає 12: «Чи й ви хочете піти?» Петро відповідає: «До кого нам йти? Ти маєш слова вічного життя». Ісус каже, що один із них, Юда, зрадить його. Значення. Справжні учні залишаються, навіть коли важко. Вибір Ісуса – це вибір життя. Не всі, хто слідує за ним, насправді вірять. Юда Іскаріот. Основні уроки розділу 6. 1. Ісус – джерело життя, але не всі його приймають. Друга віра в нього важливіша за фізичні потреби. Третє. Його вчення інколи важко прийняти, але тільки воно дає спасіння. Четверта, справжня віра витримує випробування, а поверхнева зникає. Висновок. Іоанн 6 показує, що Ісус – хліб життя, і тільки через нього можна мати вічне життя. Але ця істина вимагає справжньої віри, і багато хто не готовий її прийняти.